Рай любителів коміксів і фанатів зоряних війн. Наукова печера двох фізиків. Стабільна і незмінна, простора і цікава. Квартира, яка за дванадцять років стала найвпізнаванішою у світі. Я знаю, ви вже точно уявили її у своїй голові. Базінга, любі друзі! Ви на каналі Добра оселя. З вами я, Анна Ординська, дизайнер і декоратор. І сьогодні на огляді квартира Шелдона Купера і Леонарда Ховстедера із серіалу «Теорія Великого Вибуху». Я знаю, що цей серіал улюбленець багатьох. Легкий, не дивлячись на те, що він про фізику. З дві тисячі сьомого року не втрачає своєї актуальності. Чому так? По-перше, він про відносини, дружбу, кохання, приправлений гумором і науковими фактами. Схожий на серіал «Друзі», який ми, до речі, з вами вже оглянули. Але це не єдина схожа риса наших двох серіалів. Інтер'єри обидвох серіалів створив один і той самий художник-постановник Джон Шефнер. І наразі його проекти для мене найскладніші. В них непроста архітектура планувань, велика кількість неспівпадінь. Все ж таки квартира сценічна, і всі кімнати то окремі сцени. Також інтер'єри наповнені великою кількістю деталей, всі з яких хочеться уловити. Але я люблю його роботи, не дивлячись на те, що страждаю, коли малюю. Інтер'єри Джона Шефнера завжди розкривають своїх героїв. Вони розкажуть про характер, про історію. Дрібні деталі завжди наповнені сенсом. Ну і куди ж без пасхалок? Найпопулярніші – це формули на дошках. Їх, до речі, писали справжні фізики. Якщо ви живете десь недалеко міста Бербанк, що у Каліфорнії, я вам трошки заздрю, бо ви можете потрапити на екскурсію у студію Warner Brothers і побачити культовий двадцять п'ятий павільйон, який зараз називається павільйоном теорії Великого Вибуху. І як ви вже могли зрозуміти, квартира не справжня. Вона побудована на студії за методом трьох стін, тобто четверта стіна – це знімальна група і глядачі. Весь серіал «Теорії Великого Вибуху» знімали перед глядачами, тому там навіть сміх справжній. Це було справжнє ком'юніті, глядачі класно проводили час разом зі всією командою. До речі, четверта стіна інколи з'являється у кадрі. Для таких випадків вона у команди була на поготові. По підрахункам фанатів, оренда квартири Леонарда і Шелдона була б приблизно три тисячі двісті доларів у місяць. Навряд чи б в реальності вона мала б таку велику вітальню, це все ж таки через студійні зйомки, але фізики б точно могли собі її дозволити. Знаходиться квартира чотири А на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Цікаво, що згідно з кількості поштових скриньок на кожному поверсі мало б бути по чотири квартири. Але згідно оцього кадру з камери відеоспостереження ми бачимо, що квартири все ж таки всього дві.
Крім цього, також на першому поверсі жодної квартири немає. Сходовий майданчик зроблений так, що герої при підйомі чи спуску впираються в стіну. Вимикається камера, вони повертаються на свою першу точку, міняються декорації і ніби ми бачимо наступний поверх. Серіал, по моїм міркам, величезний, дванадцять сезонів по двадцять чотири серії. Але коли я завершила передивлятись весь серіал, в мене усередині було таке відчуття, ніби квартира Шелдона і Леонарда – це найстабільніша квартира, яку я колись бачила. Вона практично не змінилась за дванадцять років, тільки обросла деяким декором. За час серіалу деякі точкові меблі все ж таки мінялися, але отак сходу сказати, які саме, без перегляду кадрів практично неможливо. В якийсь момент мені навіть здалося, що нічого не мінялось, поки я все не передивилась. Звісно, коли у квартирі поселилася Пенні, деякі кімнати зазнали значних змін. Але це скоріше логічне виключення. Якщо ми говоримо про вітальню і порівнюємо її з іншими квартирами героїв, то ця квартира – острівець стабільності, яку так любив Шелдон. Отож, давайте прогуляємось по квартирі хлопців. Планування цієї квартири, безперечно, найважче з тих, що я наразі малювала. По-перше, форма. Діагональна вітальня, кути під сорок п'ять, сховані ніші, орієнтація на стіну, що ми майже не бачимо, кадри з неспівпадіннями, які ще більше підривали мій мозок. Квартира площею приблизно сто сорок квадратних метрів. Це вау для двокімнатної квартири. Вона складається з великої кухні-вітальні, кладової, коридору, санвузла і двох спалень з двома міні-гардеробними кімнатами. Цікаво, що у такій площі ми навіть не маємо обіднього столу. Якою б великою не ставала компанія, Шелдон був завжди проти обіднього столу. І навіть в одній серії вони інтегрували цей обідній стіл у квартиру, але Шелдон не погодився. Така дивна діагональна і видовжена форма більше пов'язана зі зйомочним процесом. Але мені здається, що, незважаючи на це, планування досить реалістичне і комфортне. Зручно, зоновано, просторо та функціонально. Тож у вітальні ми можемо побачити наш культовий диван з його місцем, поряд величезне крісло, столик між ними, круглий журнальний столик, який зазвичай виконує функцію обіднього столу, стілець і валізу або якусь іншу коробку, яка зазвичай вміщає на собі додаткових гостей. Два робочі столи і тумба з телевізором по підстінку, яку ми не бачимо. Тумба і стелаж навколо вхідних дверей. Велика шафа-стелаж у ніші, наша Д Н К-фігура, геном суперлюдини, ще одна шафа, додатковий стіл для комп'ютера, який, до речі, зазвичай без стільця або інколи там з'являється барний, тумбу-картотеку, велику кухню з додатковими стелажами під техніку, островом і барними стільцями. Великий і довгий коридор заводить нас в приватну зону, де першим нас зустрічає санвузол. Дуже зручно, гостям не треба переходити далі в приватну зону цієї квартири.
В санвузлі у нас шафка при вході, велика ванна, умивальник і унітаз зі стелажем поряд. Наступною нас зустрічає спальня Шелдона, де ми бачимо ліжко, дві приліжкові тумби, стілець, комод, який зазвичай ховається від наших очей, комод навпроти, шафи і стелажі для його робіт. Також є корзини для прання. В спальні є шафа гардеробна за додатковими дверима. У спальні Леонарда нас зустрічає приліжкова тумба, за нею ліжко і ще одна тумба. Далі є шафа-стелаж. Біля вікна комод, лавка біля ліжка – це класичне комбо для американських інтер'єрів. Ще інколи у кадрі можна побачити робочий стіл і крісло. Кімната також має схований за дверями гардероб. Чого мені сто відсотків не вистачало б в цій квартирі, якби вона була реальна, це природнього освітлення. Бо на таке велике приміщення ми тільки маємо одне велике вікно і щось схоже на вікно у кухні, яке, мабуть, буде дивитися в стіну. У спальнях також дуже маленькі вікна. Якщо квартира була б не сценічною, а реальною, її б можна було трошки зменшити без втрати функціоналу і відчуття простору. Через те, що ми маємо сліпі зони, які ну, ніяк не використовуються. Не можу назвати цю квартиру моєю найулюбленішою з точки зору декорування. В ній точно є класні фішки, цікаві прийоми, вона сто відсотків підходить своїм героям, але ця квартира хлопців-фізиків, які, можливо, трохи застрягли у дитинстві. Як дизайнер, який дивиться на цю квартиру з точки зору виконання проєкту для клієнтів, так, вони потрапили на сто відсотків. До прикладу, та сама зона їдальні. Вона їм не потрібна і її немає, а хтось без обіднього столу не зміг би комфортно жити. Але з точки зору мого особистого смаку, мабуть, ця квартира навіть не війде в десяточку. Слідкуйте за каналом, я дуже скоро зніму вам сто відсоткове попадання в моє серденько. Я аж пищала, коли побачила той дім у фільмі. Пишіть свої здогадки, що це може бути. Нейтральні бежеві стіни. Практично, прагматично, не забирає додаткової уваги. Багато хлопчачого, наукового, технічного одразу потрапляє нам в очі. Комп'ютери, фігурки героїв, електроніка, книжки, космічні шатли, дошки з формулами. Тут все кричить, що ви попали в барлогу ботанів. На фоні всього цього візуального шуму ми бачимо його коричневий шкіряний диван з незмінними дванадцять сезонів пледом і подушками. Великий круглий скляний столик, зроблений з механізмом шестерні, поряд масивне вінтажне крісло. Між кріслом і диваном стоїть простий журнальний столик, але його практично не видно. На ньому настільна лампа, серветниця кубік Рубіка і домашній телефон, зроблений під ретро. Вся ця зона промовляє нам: «Привіт, друже, заходь, сідай», тільки не на місце Шелдона. Зверніть увагу на багатошаровість килимів у цій зоні.
Їх незмінно два: великий, який об'єднує зону, і яскравий, який робить її цікавішою. Я люблю нашарування килимів. Якщо ви готові до ускладненого прибирання, спробуйте цей прийом. Не обов'язково має бути один накладений на інший в такій ідеальній пропорції і усюди однакові краї. Ні. Це можуть бути два абсолютно різні по формі килими, але які трошки дотичні один до одного. Також в цій зоні можна побачити крісло-стілець з темно-коричневого дерева і якийсь квадратний предмет типу коробки чи валізи, чи якоїсь техніки, який використовують як додатковий пуф для сидіння. Мені здалося, що ця зона ніколи не мінялася за дванадцять років. Але переглядаючи кадри, я зрозуміла, що все ж таки стілець замінювався, але ми не побачили великої різниці, тому що колір був однаковий. Сцена з диваном також виглядає незмінною через задній фон, який виглядає таким самим стабільним, як і зона дивану. Шафа-стелаж із світлого дерева наповнена книгами. Цей елемент вже мав своє місце у квартирі, коли Шелдон брав її в оренду. Коли я малювала цей стелаж, то мені здалося, що згідно його висоти і кількості полиць, які він має, це не дуже ергономічна шафа для книжок. Не всі книжки можна встановити в неї стоячи. Виглядає так, ніби вони там трошки застрягли. Що змінюється, так це декор на цьому стелажі. Із сезону в сезон ми бачимо різні декоративні елементи на ньому, які зазвичай відповідають хобі і інтересам головних героїв. Раджу звертати увагу, коли ви будете передивлятися, там постійно можна знайти щось нове і цікаве. Як на мене, найергономічніше виглядає декор ближче до кінця серіалу. Коли вже там почала жити Пенні, хоча, мені здається, її руки у цьому декорі все ж таки немає. Біля входу у квартиру ми бачимо тумбу, на якій завжди має бути тарілка для ключів. Це досить класний прийом, який можна намотати собі на вус. Щоб не забувати речі, які вам потрібні перед виходом з дому, поставте на площину біля виходу якийсь контейнер, миску, корзинку, в якому завжди будуть потрібні вам речі. Це класно підходить тим, хто забуває ключі покласти у карман або постійно міняє сумочки. Ви прийшли звідкись, вигрузили все, що вам потрібно в цю корзинку, а потім перед виходом з дому загрузили назад і вийшли, нічого не забувши. Як і серіал «Друзі», теорія Великого Вибуху наповнена постерами. Найчастіше у квартирі незмінні постери, як, наприклад, оцей постер «Капітану майбутнє», але інколи можна побачити і щось нове, як, наприклад, постер на кухні. Щоб поглибити відчуття реальності квартири, на стінах з'являються вимикачі, термостати. З іншої сторони від дверей у нас є така тумба-стелаж. В ньому зазвичай можна побачити книги, різну техніку, також на ній фігурки динозаврів, супергероїв і дошка для маркерів. І хоч я не фізик, я сама фанат таких дошок, або для маркеру, або пробкових, на яких можна пінити свої нотатки. По-перше, це дуже зручно. По-друге, це може стати класним елементом в декоруванні. В моїх відео на моїй дошці ви часто можете побачити всі планування, які ми з вами вже оглянули. З часом біля дверей з'являється меч із Гри престолів. Також за диваном у нас є двері. По серіалу там лежать речі Шелдона, це як міні-гардероб і трошки кладова. На дверях висить постер, на ньому намальована сцена бою на рингу.
Серед роботів чи лего, якщо ви знаєте, звідки вона, пишіть у коментарях. Біля дверей Д Н К-модель і знову дошка. У цій квартирі точно можна порахувати кількість дошок. Далі ще одна шафа-стелаж, яка відзонована сходинкою від загального приміщення. В цій і на цій шафці ми також можемо побачити багато цікавого – від макетів ракет до валіз, ніби із серіалів про агентів. Одного разу там навіть стояла камера, замаскована під фігурку супергероя. Цікаво, щоб наша увага і погляд були прикуті до речей, які лежать у цих шафках і стелажах, ми можемо побачити, що там є підсвітка. Ми можемо її побачити багато де, де є відкриті полиці у приміщенні. Шафа стоїть у зоні великого вікна. Мабуть, у Джона Шефнера є якась особиста любов до подібних вікон, бо ми вже бачили схожу у «Друзях». Часто біля вікна можна побачити телескоп, хоча це більше актуально для Раджеша Кутрапалі, квартиру і будинок якого ми з вами ще оглянемо у наступних серіях. На вікні ми можемо побачити фігурки супергероїв і фотографії, мабуть, зроблені на цей телескоп. Біля вікна стоїть додатковий третій робочий стіл. Якщо придивитись уважно, то можна побачити, що цей стіл ніби для стояння, він досить високий по висоті кухні. Меблі виглядають такими важкими і вінтажними. Біля столу стоїть тумба, декор на ній постійно змінюється. То там шахи, то можна побачити шлеми світу Хало. З іншої сторони від столу стоїть картотека. У світі реставраторів це дуже популярний предмет. Його можна використовувати для зберігання деталей для дуже багатьох хобі. Ці шафи виглядають вінтажно і стильно, також можна поекспериментувати з пофарбуванням таких шафок. Пишіть у коментарях, для чого б ви використали картотеку. Я собі таку дуже хотіла і використовувала б її або для мозаїки, або, може, для зберігання прикрас. Можна помітити, що практично всі меблі мають темно-коричневий кольор. Це додає квартирі такого неактуального, зістареного відчуття. Але я впевнена, що це зроблено спеціально, щоб підкреслити зрілість інтелекту наших героїв. В реальному інтер'єрі з такими меблями треба бути дуже обережними. Ви можете перевантажити відчуття такого простору, зробити важким інтер'єром, зістареним і навіть забрати світло. Але декілька таких елементів може виглядати дуже стильно. Класно відділяє цю зону від всього приміщення, крім сходинки, колона з вінтажними запобіжниками на ній. Науковці, винахідники і їх декор. Через коридор, часто за дошкою з формулами, можна побачити зірку інтер'єру – кухню. Вона виконана в більш світлому дереві, така ніби трохи студентська, фартух і стільниця з зеленої плитки. Взагалі в американських інтер'єрах, зроблених десять років назад і раніше, часто можна побачити стільниці з плитки. Ми вже бачили такі з вами, я особисто дуже люблю такі стільниці. Кухонна зона починається холодильником, на боковій стінці якого часто можна помітити різні нотатки. Під нотатками біля холодильника завжди є якась вінтажна валіза і смітничок. Після того, як по серіалу померла мама Говарда, а в реальному житті актриса, яка була її голосом, на холодильнику з'явилась маленька фотографія Керол Енн Сьюзі, виконавиці ролі місіс Воловіц. Холодильник відкривається неергономічно.
Але, скоріш за все, у холодильника такої конструкції немає можливості змінити відкривання дверей. Я це припускаю, тому що сама маю схожої конструкції холодильник, там не міняється відкривання дверей. Але це може бути зроблено спеціально для зйомок. Кухня має два кута – дев'яносто градусів і один під сорок п'ять. Вміщає у собі багато техніки, хоч нею ніхто й не користується. Сама кухонна поверхня доволі велика, але в кінці кухні все одно додали тумбу, на якій стоїть мікрохвильовка, і невеликий стелаж з кавомашиною. Нам цього майже ніколи не показують, але я знайшла фотографії цієї тумби, вона просто неймовірна. Ці різні елементи мене закохали. За цими меблями можна побачити ще одну дошку, яка, мені здається, закриває вікно. Навісні шафки кухні відкриті і закриті. В відкритих ми знову можемо побачити підсвітку. Виглядає дуже класно. Під цими шафками також є підсвітка робочої поверхні. Дуже класне зберігання сковорідок. Крім того, що це зручно і цікаво виглядає, мені подобається, що там завжди висить червона. Теорія червоного кольору в домі науковців? Острів виконаний не з кухонних корпусів, а як цільний стіл з полицями. І об'єднує дві функції – зберігання і зону прийому їжі. Барні стільці незмінні, зі світлого дерева і тьмяними червоними подушками. Крім великої кількості кухонного декору і коробок від пластівців, на кухні можна побачити цікаві елементи декору. Банка для печива «Бетмен». Взагалі я побачила багато цікавих банок від печива у цьому серіалі. Вони якісь амбасадори банок, покажу в наступних відео. Ще один цікавий елемент, який важко не помітити, щось у формі кубік Рубіка. Дуже складно сказати, що це. Це або банка, або набір приправ. Якщо ви знаєте, що це, напишіть у коментарі. Робочі столи хлопців нам показують нечасто. Це, напевно, одні з тих елементів, які завжди мають різну форму. То вони металеві, то на ніжках, то з тумбами. У Шелдона на столі завжди порядок, все відсортовано, по контейнерах, стоїть рівненько. Також можемо побачити там героя з Володарів Перснів Голума, невеличкого андроїда, стакан для канцелярії у вигляді шлема Дарт Вейдера. Ще присутня якась скам'янілість, це або череп, або камінь. У Леонарда зазвичай на столі немає такого порядку і чогось суперстабільного, як на столі у Шелдона. Між хлопцями телевізор на тумбі. Освітлене приміщення декількома підвісами у зоні кухні, біля великого вікна і в коридорі. Та бра на стінах. Біля дивану на столику також можна побачити настільний світильник. А от за декоративність і цікавість підсвітки якраз відповідають оці наші підсвітки стелажів, підсвітка кухні. Також дуже часто можна побачити, що у санвузлі горить світло. Чому мені подобаються кіношні інтер'єри? Тому що якраз оці деталі і роблять інтер'єр цікавішим для ока. Навантаженості і складності інтер'єру додають горизонтальні і вертикальні лінії. Сходинка, перегородки вікна, лінії на дверях в санвузол, багет по центру стіни в коридорі. Я хоч і любитель великої кількості деталей і декору, але навіть для мене це трошки перевантажено. В коридорі, який веде до санвузла, є вікно, декорація у вигляді колеса і багато різних постерів. Тематика незмінна – космос, зоряні війни, супергерої. Насправді цей коридор не веде до кімнат, кімнати побудовані на студії окремо.
Перша кімната по коридору – санвузол. Хлопці можуть похвалитися досить великим санвузлом. Стіни у ньому поділені горизонтально, як у коридорі. Верхня частина пофарбована у жовтий, нижня з білої плитки кабанчик. Підлога з дрібної мозаїки. Мені дуже подобається, що коли ти заходиш, перед тобою стіна. З функціональної точки зору ти не потрапляєш очима одразу на унітаз чи зону, де може митись людина. З точки зору декорацій, санвузол також добудований окремо від вітальні, тому декораторам треба було якось відокремити від нашого погляду це приміщення. Такий самий прийом використовували у серіалі «Друзі» для кімнат дівчат. При вході за дверима стоїть комод, згодом щось більше схоже на сервант, не вбудований, не пластикові меблі, не стандартна для санвузла комбінація. Мені дуже подобається, коли є можливість поставити у санвузлі звичайні меблі. Це прибирає оце стерильне відчуття санвузлу. Зона ванни оброблена плиткою. Я не здивована, що вибір пав саме на цю шторку. Концентрація наук зашкалює. Останнім часом мені на очі усюди потрапляють умивальники, як у Шелдона і Леонарда. Раковина на металевих ніжках. По-перше, там є можливість повісити рушник. По-друге, вони виглядають завжди трошки легше. Класна ідея, якщо немає потреби робити зберігання під умивальником. Над ним досить просте дзеркало з підсвіткою від бра і полиця під дзеркалом. Інколи біля умивальника з'являється невеличкий комодик. В приміщенні часто можна побачити блукаючу корзину для білизни і металеве відерце-смітничок. Архітектура кімнати для мене досить бісяча. То ми бачимо, що за унітазом глибока сходинка ніші, то її там практично немає. Інколи в цій ніші з'являється стелаж. Мені подобається, що накладка на унітаз під дерево, це також прибирає вигляд стерильності санвузлу, але мені не ясно, чому над унітазом висить рушник. Це досить брудна зона, не робіть так. Килимок у ванні дуже часто міняється, то їх два, то великий з полосками, то якийсь з квадратами. Навкруги на кожній стіні постери, мені їх забагато. Пишіть, як вам подобається така кількість постерів. Кімната Шелдона для мене виглядає як кімната підлітка у домі батьків. Купа постерів з улюбленими коміксами і фільмами, ліжко, схоже одномісне, дивний набір меблів, які батьки залишили у тебе в кімнаті, і ти зберігаєш там свої іграшки, одяг і уроки. На гачку біля дверей мені рюкзаку не вистачає. Для Шелдона не важлива естетична сторона. Йому має бути зручно і комфортно, а задоволення йому приносить хобі, комікси, супергерої і паровози. Його кімната упорядкована, все гарно організоване і має свої місця. Які елементи мені здаються цікавими і вартими уваги, це використання гачків. Я вважаю гачки недооціненим декором. На них можна зберігати сумки, як це робить Шелдон, вішати одяг на наступний день чи формувати аутфіти наглядно. Використовувати для зберігання косметики, прикрас, спортивного інвентарю. Також можна використовувати, крім гачків, меблеві ручки. Подумайте, що з ваших речей було б зручно зберігати на гачках. І напишіть в коментарі, може ви комусь подасте класну ідею. Мені подобається у Шелдона Різноманітні приліжкові тумби, і одна з них з ротангу. З часом тумби міняються місцями, тому ми можемо побачити їх обидві. Стілець біля ліжка, я вже точно вам це казала, класна альтернатива приліжковим тумбам. Але останнім часом я дуже часто зустрічаю комплект, коли є і тумба, і стілець, або і столик, і крісло. І виглядає цікаво, і при використанні зручно. Але цей стілець з нержавійки непростий. Я пошукала і знайшла, що цей стілець був розроблений для військово-морського флоту С Ш А, який використовувався на підводних човнах. А зараз це елемент дизайну від Емеко. І тут Шеллі мене приємно здивував. Ротангова тумба, дизайнерський стілець. В останніх сезонах Шелдон зробив з кімнати офіс, тому що жив з Емі у квартирі Пенні. Текстиль в кімнаті підібраний ніби під копірку. Полоски на шторах, полоски на ліжку. Мені здається, так підкреслюють уважність і педантичність Шелдона. Освітлення в кімнаті, яке ми можемо побачити, це бра і настільні світильники. Але мені здається, стильовий світильник там також має бути присутній. Шафа класично за дверями, у Шелдона там такий самий порядок, як і на стелажі, на столі чи на ліжку. Килим простий, але великий. Всі акценти на постерах і коміксах. Кімната Леонарда схожа по формі, також має невелике вікно і шафу за дверима. На цих дверях, до речі, можна побачити гачок для зручності, такий ми вже з вами бачили. Згадаєте де? Ця кімната виглядає більш розслабленою і цікавою. Мою увагу одразу зачепив яскравий килим, який перегукується трохи з постером, а трохи з лавкою. Ліжко виглядає більшим та не таким ідеально зализаним. Менш тематичні і різні постери виглядають гармонічніше, ніж у Шелдона. Мені подобається ротангова корзина для білизни, та знову бачимо гачки біля дверей. У Леонарда приліжкові тумби дуже подібні одна до одної, але все одно не однакові. Загалом у хлопців багато темних меблів в інтер'єрі. Як на мене, є таке відчуття, що вони поспіхом їх понаходили на якомусь маркетплейсі. Інколи, крім настільної лампи з одної сторони від ліжка, у Леонарда з'являється торшер з іншої. Ми цей прийом у Джона Шефнера вже бачили, і я так само фанат такого типу освітлення з однієї сторони біля ліжка. І виглядає цікаво, і почитати зручно. Роздивлятися декор у Леонарда дуже цікаво. У кожній серії, де з'являється кімната, можна знайти щось нове. Ця кімната розвивається разом зі своїм героєм. Не можу не відмітити крісло у кімнаті, воно також виглядає як якесь вінтажне. Як на мене, крісло в спальні – це must have. Інколи можна побачити дивні речі, як, наприклад, гітара. Ми знаємо, Леонард не грав на гітарі, здається, він грав на віолончелі, якщо я не помиляюся. Мабуть, цей елемент в нього для крутості. Цю кімнату ми бачили в різних станах. Пустою, на початку життя Леонарда з Шелдоном і коли Пенні остаточно переїхала. Обожнюю цей вигляд кімнати і вираз обличчя Леонарда. Цій кімнаті така спальня точно не личить, але побачити це нам було треба.
Цікаво, що Пенні якось сказала, що уявляє, як живе з Леонардом у лофті, але я взагалі не уявляю, як вона задекорує той лофт. У неї надто дівчачий стиль у всіх квартирах, де вона жила. А як вам ця нова кімната Леонарда, яку зробила Пенні? До речі, у всій квартирі не можна побачити натуральні рослини. Практичним фізикам не до цього. Як на мене, квартира Шелдона і Леонарда – квартира мрії. По розміру, по формі і планування дуже зручне. А от щодо вигляду, ми бачили і краще. Неймовірно цікаво, якщо відокремлювати деталі, але загалом перевантажена. У цьому серіалі у мене точно є фаворит. Вгадайте в коментарях, хто саме власник цього дому чи квартири. І не забувайте лайкати відео і підписуватись на канал. Побачимось у наступних відео. Па-па!